Привіт-привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Так, а тепер давайте насправді, де народжуються ось ці гарні, впевнені жінки з рівною поставою, які не суетяться, які знають, як кажуть собі ціну, де вони такі беруться, хто їх такими робить? А я вам скажу, народжується така жінка в ванній кімнаті. Це може бути звучати смішно, але джерело жіночої енергії – це є вода. А в ванній кімнаті ми робимо абсолютний догляд за собою. Ми там наносимо собі маски, доглядаємо за своїм волоссям, ми мастимо собі тіло, приймаємо ванну, розслабляємось і з великою турботою за собою доглядаємо. Тому ванна кімната повинна бути чистою і там має бути така розкішна обстановка. Що я маю на увазі під розкішною обстановкою? Це я про свічки, аромамасла, свіжі рушники, чисту ванну. Можливо, в кого немає ванни, але нічого не міняється. Все це происходить в душовій кабінці. Ви просто приймаєте в душовій кабінці, теж зажигаєте собі свічки і теж робите обстановку богині. Але коли ви приймаєте душ, так, ви просто уявляєте, як у вас не тільки фізичний бруд з вас змивається, а й енергетичний. Це дійсно практика працює, тому користуйтесь. Тепер давайте далі. Я хочу обговорити таких двох богинь. Ви їх, можливо, знаєте, а якщо не знаєте, я вам розкажу. Є такі індійські богині Лакшмі, богиня родючості, любові, краси, життя, і Калі, богиня руйнування, захисту, гніву. Ці дві богині живуть у нас, і іноді ми даємо перевагу саме Калі. Це та богиня, яка все руйнує, і навіть себе. Тому в природі є такий баланс, щоб у відносинах було все в тебе гладко і чотенько, то твоя Лакшмі повинна жити в тобі 80%, а Калі лише 20%. Ти не повинна бути завжди ідеальною і завжди красивою, ніжною, м'якою, покладістою. Ти такою бути не повинна. В тобі ще є ось ця богиня Калі, яка хоче теж, проявлятись. Це захист, це відстоювання своїх кордонів, це говорити ні, стоп, зі мною так не можна. Давайте їй 20%. Ось така жінка впевнена, з рівною поставою, вона точно знає, що вона хоче, і вона проста, вона посміхається, в неї немає цього, знаєте, кокону, який просто отталкує чоловіків. Вона не боїться залишатися сама, наприклад, взяти свій блокнот вдячності, блокнот подяк Піти в кафе, відкрити свій блокнот, пописати там свої думки, мрії, заказати каву, посміхнутися офіціанту і тому подібне. Неважливо, є у неї чоловік чи немає. Це наше внутрішнє, це наша лакшмі. Ось цьому стану розслабленому і в той же час впевненому вчаться. Воно не приходить само, ці навики жінки здобувають. Твій дім – це продовження твоєї могутньої божественної енергії. Простір навколо тебе повинен бути чистим, тому що саме цей простір дому впливає на твій настрій, на твої рішення, на твою внутрішню гармонію. Чистий, затишний і наповнений любов'ю дім створює умови для того, щоб твоя енергія просто бігла. Якщо ви хочете очистити щось, починайте завжди очищення зі свого дому. Просто по всім поличкам, по всіх шафам ви подивилися всі непотрібні речі, якими ви не користувалися рік. Ці речі вже вам не служать, вони вже не ваші. Вам треба просто від них позбутися, можливо, подарувати, продати або просто викинути. Неважливо. Але вони повинні, ці речі, піти з вашого дому через вашу вдячність. Тобто ви дякуєте за те, що вони були з вами, за те, що вони вам служили, і ви від них позбуваєтесь через велику подяку, ви з ними розстаєтесь. Також для нас, жінок, дуже важливо якісь прикраси в домі, наші улюблені прикраси. Знаєте, типу, десь йшли, закохалися в якусь статуетку, ви її купили, і ви просто з таким надихаючим настроєм ставите цю статуетку саме на те місце, де ви і задумали, і ви від цього вже кайфуєте. Ви побачили здорову червону свічку, таку, як ви хотіли. І коли ви заходите в свій дом, у вас, в принципі, все, як ви хочете. Ваш дизайн, ваші статуетки, ваші свічки, ваші шторки, такі, як ви хотіли, вони вас радують, вони надають вам енергію. Це насправді працює. Можливо, у вас немає чоловіка, котрий буде дарувати вам квіти, але не в цьому проблема. Головне, щоб у вас було бажання купити собі квіти і поставити їх у себе вдома. Тому що дуже багато жінок мають чоловіків, які регулярно їм не дарують квіти. Тому краще, маєш ти чоловіка чи не маєш, купи собі квіти сама. В свій гарний дім. Наш дім – це наш захист в будь-якій ситуації. Ми проводимо тут багато часу, ми відпочиваємо, ми працюємо, ми кайфуємо в своєму домі. Ми повинні вміти банально його очищати своїм позитивом та своєю магією, яку ми маємо у себе в серці. Енергія дому дуже сильно впливає на наш успіх і на здоров'я тих людей, хто в ньому живе. Тому бережіть свою життєву енергію.